Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер – це Олександра Валеріївна Єфименко, начальник управління екології та природних ресурсів Миколаївської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас. Спочатку ми говоримо про підсумки 2024 року, як пропрацював структурний підрозділ ОВА, а потім перейдемо до запитань від журналістів. Будь ласка.
Вітаю всіх присутніх. Сьогодні представляю підсумки роботи управління за минулий рік. Усі природоохоронні заходи, які фінансуються з обласного бюджету, реалізуються відповідно до комплексної програми охорони довкілля Миколаївської області на 21-27 роки. На 2024 рік було передбачено фінансування в обсязі 4 мільйони 650 тисяч гривень. Виконано такі заходи: розробка землевпорядної документації за встановлення меж територій та об'єктів природно-заповідного фонду профінансовано на суму 1 мільйон 358 тисяч гривень. Розроблено 13 проєктів землеустрою зі встановлення на місцевості меж територій та об'єктів природно-заповідного фонду місцевого значення загальною площею 738 гектарів. Також було замовлено розробку проєктів створення територій та об'єктів природно-заповідного фонду, профінансовано на суму 99 тисяч 500 гривень. Це було розроблено 4 проєкти. Зазначу, що на основі трьох проєктів вже оголошені нові заповідні території. За програмою здійснюється утримання та матеріально-технічне забезпечення діяльності регіонально-ландшафтних парків області. Це Гранітно-степове Побужжя, Кінбурнська коса, Тилігульський та Приінгульський. Фінансування по цьому заходу склало 3 мільйони 120 тисяч гривень. Щодо ситуації на Кінбурнському півострові. На Кінбурнський півострів залишається в окупації та зазнає негативного впливу унаслідок воєнних дій. І в області працювала комісія для визначення фактів та масштабів шкоди та збитків, завданих територіям та об'єктам природно-заповідного фонду внаслідок збройної агресії Російської Федерації. На підставі супутникових снимків «Сентінел» в результаті роботи цієї комісії були вираховані збитки, які нанесені як шкода повітрю. Розрахунки були розроблені Державною екологічною інспекцією Південно-Західного округу, базувались на даних дистанційного зондування. Ми разом з ДЕІ рахували, проміжок часу у нас був від 15 березня 2022 року до 30 жовтня 2023 року. Тобто ще 24 рік, це треба ще розшифрувати ці знимки дистанційного зондування, ще зробити ці розрахунки. Дуже багато пожеж було в межах регіонального ландшафтного парку Кінбурнська коса. Пожежами було знищено 602 гектари лісів. Національного природного парку Білобережжя Святослава 6865 гектар і 121 гектар в межах Чорноморського біосферного заповідника. Це при тому, що площа Кінбурнського півострову складає у нас 215 кілометрів квадратних.
За результатом спільної роботи ці всі шкоди були вираховані та затверджені протоколом комісії, склали вони орієнтовно 300 мільярдів гривень. Зараз вони були передані нами до обласної прокуратури і від обласної прокуратури передані до експертної установи в рамках кримінального впровадження для того, щоб потім були подані позови до міжнародних судів. Щодо оцінки впливу на довкілля. Розпочато процедуру оцінки впливу на довкілля планової діяльності для 15 суб'єктів господарювання. Видано 10 висновків з оцінки впливу на довкілля, що дозволяють провадження планової діяльності, та одну відмову у наданні висновку з оцінки впливу на довкілля. Надано зауваження та пропозиції до 51 заяви про визначення обсягу стратегічної екологічної оцінки проєктів документів державного планування та 41 звіт про СЕО. Погоджено один проєкт меж зон санітарної охорони водозабору підземних вод із артезіанських свердловин. Щодо регуляторної та дозвільної діяльності, погоджено 24 проекти поточних індивідуальних технологічних нормативів використання питної води. Погоджено графіки хімічного контролю за скидом зворотних вод до водних об'єктів області для 5 підприємств області, серед яких найбільший забруднювач водних ресурсів – водоканал. Перевірено та введено до електронного застосунку «Екосистема» 349 звітів щодо виконання суб'єктами господарювання протягом 2023 року умов дозволів на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря стаціонарними джерелами. За 2024 рік розглянуто 113 пакетів документів, поданих суб'єктами господарювання для отримання дозволу на викиди. Управлінням видано 54 дозволи на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря стаціонарними джерелами для об'єктів другої та третьої групи. Підготовлено та надано на Міндовкілля річні звіти про роботу управління, екологічний паспорт Миколаївської області за 2023 рік та регіональну доповідь про стан навколишнього природного середовища у Миколаївській області у 2023 році. В результаті проведених робіт ще трошки більше хочу розповісти про збільшення площі природно-заповідного фонду. Було створено 4 нові заповідні території, і рішення ми затверджували протягом року в два етапи. 27 червня ми через сесію затвердили ландшафтний заказник Чортальський обрій на площу 143 гектари у межах Мостівської громади Вознесенського району. І рішенням 19 грудня номер 9 ми затвердили проекти створення по трьом об'єктам. Це ландшафтний заказник Лук'янівський площею 27,2 гектара у межах Привільненської громади Баштанського району та ботанічний заказник Баратівка площею 62 в Горохівській громаді. І ще у нас був розроблений проект створення на ботанічну пам'ятку природи «Каркас» Миколи Леонтовича. Він розташований на розі вулиць Артилерійська та Спаська. Цьому дереву приблизно десь 100-110 років. Також ми проект створення затвердили 19 грудня 2024 року.
Яку участь у міжнародних проєктах ми приймали? Значить, Миколаївською облвійською адміністрацією прийнято участь у роботі над проєктом «Стратегія адаптації до зміни клімату». І наприкінці 2024 року експертами АП на 3 була ця робота завершена, і проєкт «Стратегія адаптації до зміни клімату» для Миколаївської області передано до облвійськадміністрації. Цим проєктом передбачено 171 захід загальною оціночною вартістю на 155 мільйонів євро, що розраховано на 7 років. Це такий тривалий період, тобто нам потрібно буде вишукувати грантові кошти для того, щоб ці всі заходи, які цим проєктом «Стратегія адаптації до зміни клімату» передбачені, і це наше на 7-річний період, ми повинні будемо цим займатися. Ну, в принципі, по основним питанням в мене все. Може, є якісь питання до мене?
Давайте, да, перейдемо до запитань. Колеги, є запитання до нашого спікера? Будь ласка, представляємось.
Так, я кореспондент новин Н, мене звати Мінакова Марина. Хотіла би запитати щодо майданчика спортивного на Флотському бульварі, бо була інформація, що перед будівництвом в Миколаївські парки надсилали до вашого управління і хотіли погодити будівництво, але ваше управління хотіло отримати повний проект реставрації Флотського бульвару і не погодив будівництво цього майданчику. Але миколаївські парки заявили пізніше, що ви таки погодили будівництво майданчику. Хотіла би дізнатися, чи погодили.
Дякую за питання. Значить, ситуація Флотський бульвар у місті Миколаєва – це є територія ПЗФ, Природно-заповідного фонду України, це пам'ятка, парк, пам'ятка садово-паркового мистецтва. І так, дійсно, до нас зверталося комунальне підприємство Миколаївські міські парки щодо погодження частини проекту, але законодавством діючим, а саме статтею 38 закону про ПЗФ, передбачено, що необхідно розробити проект реконструкції та утримання на цілісний комплекс. Тобто, і ми це в письмі листом повідомили комунальне підприємство. Тобто, відповідно до 38 статті, вони повинні розробити проект реконструкції та утримання та подати до Миколаївської обласної військової адміністрації на узгодження. А комунальне підприємство, у нас є листи, також вони нам відповіли, що вони замовили, це, здається, був липень 2024 року, що вони замовили цей проект. І ну, зараз ми просто хочемо їм нагадати, що відповідно до діючого законодавства, коли у них буде вже розроблений, вони нам його нададуть на погодження.
Але вони говорили, що зараз це не на часі, це занадто дорого.
Ну, законодавство є, і це територія ПЗФ, вона була створена ще рішеннями 72-го, 84-го року, у 2011 році було встановлено межі цієї території рішенням Миколаївської міської ради на замовлення.
Ну, якісь рамки.
Проект розроблявся, проект землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки розроблявся на замовлення департаменту ЖКХ. Я так пригадую, в 2011 році ці межі були вже затверджені, тобто є діюче законодавство, ми просто повинні його всі виконувати в межах діючого законодавства.
А щодо цієї оглядового майданчику на Флотському бульварі, чи був він погоджений?
Проект до нас не надходив, але на оглядовий майданчик взагалі проект не надходив. Тому ж я і кажу, що це цілісний комплекс, неможливо розглядати якісь його частини. Необхідно розробити, ну, ми всі розуміємо, що фінансування зараз це, мабуть, важко, але треба його розробити і потім не якісь клаптики вибирати цього Флотського бульвару, а в цілому вже зробити реконструкцію цього об'єкту в цілому. Дякую.
Дякую. Колеги, є ще запитання до нашого спікера? Немає? Будемо завершувати наш брифінг. Дякую.
Дякую.
Дякую, ми завершуємо наш брифінг.
Дякуємо за увагу.
Дякую.
Дякую.
Дякую.